Лот робочого одягу, жилетки з світловідбивними елементами в розмірі від S до XL. Штани з накладними карманами. Це також у нас ідуть штани більшого розміру з накладними карманами. Розміри йдуть у нас від S до 2XL. Це така куртка з плотної тканини. Накладні кармани, уплотнені колінця, світовідбивні елементи. В лоті йде робочий одяг, як новий, так і бувший в використанні. Переважно це нові речі, basic. Футболка, модель поло, халат, куртка, великі кишені на грудні, жилетка. Це такі на весну куртки більших розмірів. Шорти. Комбінезон з нагрудним таким відділом. Ще один комбінезон плотний. І штани.